Вітаю! Сьогодні 15 квітня, і це мій корисний сніданок. І я готую щось, готую, бо дуже голодна. Так. Порізала цибулю, смажити буду на рапсовій олії. Порізала, мабуть, це індичка. Ну, не мабуть, точно індичка. І я додаю гарам масал, таку спецію. Я не знаю. Вперше додаю. Зазвичай ви ж знаєте, що я до солодких страв полюбляю цю спецію, суміш спецій. А зараз спробуємо ось так. І щоб не перебавити. Так, не перебавили. Ще потрібно трошки. Так. Трошки цибуля почне підсмажуватися, додам м'ясо і підсмажу все. Не знаю, правильно я роблю чи неправильно, але ж так. І салат. Сьогодні салат у нас з капусти. Так. І для цього потрібен огірок, цибулька, авокадо, томатики і сир моцарелла. Так, дуже голодне. Готуємо. Порізала все, що я вам показувала, тільки пів огірка, моцарелла. І я ще хочу додати і яєць, і горішків. Так, але ж не буду, бо сьогодні у нас капуста. Так, ось це капуста. Пак-чой. Китайська капуста. Корішкова. Мабуть, так називається. І я її помила, потрібно ще розібрати і перемити. Бо, ну, ось тут може попадатись, ой, небережно, попадатись щось таке неїстівне, так? Тому зараз перемию і будемо сирой додавати, так? Завжди готують, а ми сиру сьогодні будемо вживати. Вона дуже корисна. Хоча, якщо подивитись склад, як пишуть, багато заліза, та там крапельку того заліза. В інших продуктах набагато більше. Але ж, мабуть, щось таке є корисне, що ми не знаємо, тому готуємо. М'ясо готове. Не пам'ятаю, казала, що в духовці у мене картопля запікається. Ну, уже сказала. Так, сік лайма.
Так. Капусту порізали. Пак-чой. Так, я ж казала капуста сьогодні. Капусти більш, ніж іншого чогось. Так. І просто на ходу придумала щось таке. Беремо розмарин. Это не я. Так, добре. Трошки солі, оливкової олії і перетерти. Так, перетерти, упала м'ячка. Зараз підійму. Так гарно, дійсно. І аромат. Ви ж знаєте, як розмарин пахне. Тому я ось так за кадром постараюсь трошки пом'яти, щоб розмарин віддав смак свій. І заправимо наш салат. Достаємо розмарин. Так. Ну, які листочки одірвались, хай будуть. Так, і додаємо сюди. Якщо олійки не вистачить, я додам. Так, перемішуємо, насипаємо снідати. Донька відклала картоплю, додала ще салату собі. Ну, це як хто полюбляє. І вона полила оливковою олією, а я не полюбляю так. Я дуже полюбляю соняшникову олію, але ж в мене нема соняшникової олії, тому я додаю масло. Так. Ну і салат. Знаю. Я, якщо чесно, пак-чой не вживала сирим. Тому зараз покуштуємо з вами і будемо знати, смачно або ні. Так. Все. Картопля. Картопля гаряча ще. Картопля гаряча. Так. Пак-чой. Пак-чой без нічого.
Смачненько, соковите. Ну, а якщо авокадо, пакчой і томатик. Хрумтить. Дуже хрумка капуста пак-чой. Смачно. Не пересолила. Дуже-дуже смачно. Ну що, ну і це, ну, це ви знаєте. М'ясо як м'ясо. М'ясо і в Африці м'ясо. Все, більш не буду шуткувати. Вимкнула, бо телефон зовсім розрядився. Ну, як завжди у мене. Так. Буду їсти. Дуже смачно. Смачного вам і мені. І пойду їсти до донечки. Бо коли вона вдома, обов'язково потрібно їсти разом. Так. Бо зараз всі працюють в різні зміни. Колись було, прийшли в 18 годин всі з роботи, сіли і вечеряють. А зараз хто в 18, хто в 20, хто в 22. Так що, але ж, якщо можливість є разом їсти, обов'язково потрібно з сім'єю. Пішла. Дуже смачний сніданок. Завдяки запеченій картоплі. Ну, і салату також. Але ж про картоплю. Я нічого не маю проти картоплі, але ж ми її дуже рідко вживаємо. Дуже рідко. Не тому, що я вважаю, що вона не корисна. Вона корисна. Просто спочатку якусь кашу їж, гречку, рис, так, пшоно, інші каші. Потім боби приготуєш, потім знов кашу якусь приготуєш. Так? Що ще ви готуєте? Сочевиця, квасоля, соєві боби, так? І поки дійде черга до картоплі, тому і виходить, що дуже рідко вживаємо картоплю. Але що я хочу зазначити? Коли розвалився Радянський Союз, ми почали більш знайомитись з культурами різних країн, так? І я почула таке, що картоплю не чистять.
Навіть до супа чи борщу ріжуть картоплю, не чистивши. І я була в шоці, я лаяла цих людей, так. Казала, ну які вони лейдачі, не можуть почистити. Але ж згодом приходить розуміння, так. Бо в шкірці дуже багато калію, тому вживаємо іноді зі шкуркою. Так. А особливо, коли запечена. Так смачно зі шкуркою, ну, не знаю. Дуже-дуже. Добре, про картоплю все. Про цю капусту. В неї ще багато вітаміну А і бета-каротину. І є зеаксантин і лютеїн. Вони з вітаміном А дружать і гарно-гарно для зіру. Так. Так що вживайте таку капусточку. А зараз я зроблю смузі. Їсти я вже не хочу. Смузі буду вживати пізніше, але ж зроблю зараз. Так, і собі, і доньки з різних продуктів. Бо з цього вона не захоче. А я ще додам петрушки, моркви. Це буде мені, а яблука і морква доньки. Яблука, моркви і салат кейл, кале. Я не знаю, як правильно його звати, <laughs> ну не знаю. Потрібно перечитати як українською. Але ж знаю, що це салат, але ж це капуста. Тому у нас сьогодні капуста салат, капуста смузі. Так, і щоб якийсь смак був, я ще додам лохини. Ось такого кольору вийшла. Шоколадного кольору, так. Я зараз покуштую, що я приготувала. Так. Як завжди, багато приготувала. Так. Не дуже сладке, але ж дуже освіжаюче.
Така страва, так, таке смузі. Так, волохина холодна, тому я освіжаюче. Дійсно, смачно. Собі я покладу трошки петрушки. До речі, я теж не чистила, гарно помила. І не чистила бурячок, бо він молодий, гарно миється. Моркву чистила, бо вона вже трошки декілька днів лежала, вже не те. Так, і багато капусти. Ну так, я ще додаю воду. Не знаю. Смачно буде. Подивимось. Кейл, кале, наголос на другий склад. Я не знаю. Перечитала, перевела з інших мов. На українську кажуть зелена капуста. Я так і буду називати зелена капуста. Нічого не знаю. Потрібно називати своїми іменами. Так. Ну, ви ж знаєте, лук-порій є. Так теж українською зелена цибуля. Так, щось в мене таке густе вийшло. І я додала ще мед. Тому що, ну, ви самі можете розуміти, буряк, морква, що там таке? Ну, пюре вийшло. Ну, добре, будемо пюре їсти. Але ж яке корисне. Так, для зіру, для травлення. І ви знаєте, якщо моркву їсти, потрібно додавати олійку. Тут морква є, і я додам теж олійку, щоб вітамін А гарно засвоювався. Так, любу, яку вам заманеться, можна додавати. А донька не додає олійку. Вона ложку олії випиває, а потім смузі вживає. Ну, бачите, хто як полюбляє. Так. Вау! Як красиво! Зараз ми ще прикрасимо їстівними квітами. Вау! Как? Я не знаю. Яка краса! Так. Щось я трошки нервую. Так. Але ж я покажу вам ці їстівні квіти. Так, і ще раз нагадаю, це Їстівні квіти, кислиця. Вживайте кислицю. Так, ось так я відрізаю з гілочками і з листочками, з квітами і заварюю чай такий вживаю. Це дуже-дуже корисно. Щоб не хворіти ніякими хворобами, вживайте кислицю. Але ж не занадто багато, бо у кого подагра, тому потрібно вилікувати подагру. Так, добре. Що, у вас ще подагра є? Ну скільки ж можна розповідати про цю подагру? <laughs> Хто запитає, я ще розповім про подагру, щоб не було ні у кого. Добре. А я перестаю нервувати і спробую при вас це чудо. Ну. <coughs> Бурячок відчувається, не вистачає кислинки. Так, у мене немає вже лимона, ні лайма, тому буду вживати ось в такому вигляді. Не дуже смачно, але ж зато дуже корисно. Я не з'їм стільки корисного. І ще ніхто не захоче такого корисного, тільки я. Що робити? А ми зараз чогось додамо ще. А я чорниці додам. Так. Ну що, як ви думаєте, як зараз буде? Це ж інша справа. <laughs> Бурячок відчувається, але ж нічого, смачно. Так що робіть обов'язково, щоб було смачно. Бо якщо щось не смачно, то і користі <coughs> не дуже багато, так? Бо ви п'єте і чи їсте, і думаєте, як не смачно, як не смачно. А коли отак кажете, то це дуже гарно.
Все, ходіть здорові. Якщо щось я забула сказати, нагадаю іншим разом. Побачимось, па-па.